Чи дійсно вірне твердження, що зернові в раціонах для котів шкідливі? Давайте розберемось разом. В першу чергу кукурудза, рис, пшениця є чудовим джерелом вуглеводів, незамінних амінокислот, жирів, а також вітамінів групи Б та мінеральних речовин. Наприклад, рис багатий у нас на магній, фосфор, цинк, тоді як пшениця збагачена на селен, мідь та залізо. Якщо у вашого пухнастика немає харчової непереносимості, він з легкістю перетравить термічно оброблені зернові та отримає з них максимум користі. Крім того, зернові культури є цінним джерелом клітковини, яка забезпечує тривале відчуття ситості у тварин, а також покращує шлунково-кишковий тракт. Вони є джерелом енергії для колоноцитів. Беззернові раціони, як правило, мають нижчий вміст клітковини, що може привести до більш швидкого спорожнення шлунку і, як наслідок, до зниження рівня ситості. Отже, доповнення раціону такими рослинними компонентами лише покращить харчування вашого улюбленця та забезпечить його усіма необхідними поживними речовинами. Ваш котик буде здоровим, щасливим і повним енергії.